Здійснюємо. От, будь ласка, моє направлення, будь ласка, ознайомтеся.
М?
Я вам передаю руки, я не переживаю.
Та господи.
Та читайте вголос.
Ну, так що направлення, ну.
Читайте вголос.
Ну, ви кажете причину зупинки. Я вам сказав причину зупинки.
Ну.
Направлення здійснюється рейдова перевірка.
Перевірка чого?
Транспортні засоби, які здійснюють перевезення вантажів. По Україні, як ви кажете.
Рейдових перевірок. Ну, пере, ну, перевірок, просто перевірок.
Ну, все? Так, точно, да.
Ну.
Згідно правил дорожнього руху, так.
Ну, просто перевірок, ну.
Ви хотіли, щоб я вам показав основний документ, на якій підставі? Ви ж тільки що сказали мені. Подивились?
Ну, так а на якій підставі ви, ви е, требуєте якусь розпечатку в мене?
Я ж вам тільки що сказав. Згідно триста сорокового наказу, ви повинні...
Якого триста сорок? З доповненням? Яке там доповнення в триста сороковому наказі?
Ви, ви ще раз кажу.
Так не перебивайте, дайте вам поясню.
Транспортні засоби, е, транспортні засоби більше трьох з половиною тонн, які здійснюють перевезення вантажу по Україні, повинні здійснювати режим праці та відпочинку водія. А саме, а саме протокол перевірки адаптації тахографа у вас повинен бути і особиста чіп-карта водія, так як у вас транспортний засіб обладнаний.
Ознакомте мене. Покажіть мені цей закон.
Показати вам цей закон?
Ознакомте, да.
триста сороковий наказ. Я тільки...
триста сорок з доповненнями.
Так, так, так.
На автотранспортах, які виконують міжнародні перевезення.
І там чітко. Да. Ні, транспортні засоби, які здійснюють перевезення вантажу по Україні.
На. Mm.
Тепер пред'явіть, будь ласка, вашу ТТНочку і зробіть, будь ласка, розпечаточку в присутності працівника поліції.
Mm. Mm.
Якщо ви казаєте, ви вважаєте, що мої дії неправомірні.
триста сорок.
Да. Будь ласка, розпечаточку зробіть.
Зараз знайдемо триста сорокову. І будемо знайомитися, якщо у вас її на руках немає.
Будь ласка, будь ласка. Ні, немає на руках.
Дивіться, я вам поясню.
То в інтернеті
Немає на руках?
Дивіться, пане водій, я вам
все є. Будь ласка.
Будемо шукати.
поясню. Вам е, укртрансбезпека, поліція, вона.
Ладно. Кам'янець-Подольський, ось все, зупинили.
Так.
Машина не виконує міжнародних перевезень.
Так.
Вона виконує тільки внутрішні перевезення.
Так.
Тахограф установлений, зареєстрований.
Будь ласка, покажіть.
Тобто розпечатку,
Так. Зробіть, будь ласка, розпечаточку.
розпечатку не буду вам показувати, тому що я не виконую міжнародне перевезення.
А чому?
В наказі три чотири.
Е, я зрозумів. У вас є е, чіп-карта водія ваша особиста?
Я не обязан вам виконувати на це питання.
Я ще раз запитую.
Я не виконую міжнародних перевезень.
Хорошо. Ви це можете викласти?
Це розвозочна машина, воно розвозить по, по магазинах.
Все, хорошо. Дуже добре, дуже добре. Чим ви можете це підтвердити?
І це. Що іменно?
Ну, що ви розвозите товар.
Я вам показував товаротранспортну.
Показуйте товаротранспорт.
Я вам показав вже товаротранспортну по городу.
Ні, ви тако показали три секунди.
Ось все товаротранспортні, які розвоя показують, удосконалюють, що це розвозка по місцю, а не міжнародне перевезення.
Да, да. Да, да.
Куди ви заховали назад?
А? Так я вам покажу, а чого ви вертаєте?
Куди ви заховали?
Ось що зареєстрований тахограф.
Ні, покажіть протокол перевірки адаптації тахографа.
Ось що. А для кого це пише?
Це наклейка не підходить.
А для кого це е, тоді чіпляється?
А як ви думаєте, а для чого ви це зроблено, як ви думаєте?
Ну, для, для, для чого це зроблено?
Ну для чого це зроблено? Щоб ви здійснювали режим праці та відпочинку водія?
А? Коли буде закон, я буду здійснювати. А це для міжнародних перевезень.
Я ще раз кажу, вас, вас, пане водій, дуже добре.
Я міжнародних перевезень не виконую. Є додаток по закону, який каже, що ви маєте перевіряти режим труда і отдыха тільки для міжнародних перевезень.
Ще, ще раз вам кажу. У вас є чіп-карта водія? Так точно. У вас є чіп-карта водія? Я зрозумів.
Все, будь ласка, я можу закрити двері?
Чіп-карта водія є? Ні.
А чого?
Чіп-карта водія є у вас?
Відійдіть, будь ласка.
Що ви робите? Що ви робите?
Відійдіть, будь ласка.
Я з вами спілкуюся.
Відійдіть, будь ласка, я хочу закрити двері.
Я з вами спілкуюся, не робіть цього.
Так відійдіть, будь ласка.
Я ще раз кажу, я з вами спілкуюся.
Я хочу...
Для чого ви це робите?
А чого ви мені руки?
Для чого ви б'єте дверми?
Чого мені? Я хочу закрити, я вам показав, показав.
Для чого ви мене б'єте?
Я вас не б'ю.
Ви, ви будете пред'являти документи?
Я, по-перше, вас не б'ю. А по-друге, о, я вам уже показував транспортну вже не раз.
Товаротранспортну покажіть, будь ласка. Не показували.
І було на, на відео. Транспортну я вам показував, яка по місту.
Водій себе неадекватно трошки поводить. Пане водій, згідно статті тридцять чотири Закону України про
В смислі? Ось все.
Да, пред'яві...
національну поліцію,
Ви повинні пред'явити, пане водій.
Товарно-транспортна. Я вам пред'явив, ось все.
Пред'явіть, будь ласка.
Я ось все пред'являю.
Ні, пред'явіть, будь ласка.
Товарно-транспортна. Ви вже бачили, вже третій раз дивитесь на неї.
Я ще раз кажу, для повного ознайомлення пред'явіть, будь ласка.
Ви вже третій раз передивляєтесь це.
Ні, ви тако показуєте і нічого толком не показуєте.
Як це я не показую? Я вам показав, ось товарно-транспортна. Ось товарно-транспортна.
Дайте я подивлюсь. Ну що вам тут?
А чого ви вириваєте мене з рук?
А чого ви щось я не можу поняти, що в чому проблема?
Ось о, ви що, не бачите?
Ну в чому проблема?
А чого ви вириваєте мене з рук?
Де там показано, що ви здійснюєте внутрішнє перевезення?
Місця написані.
Да. Що, сільпо пише?
Ну, сільпо.
Ну, що?
Воно за кордоном?
Ні, тут.
Ну, тут, тут, на місці.
Ну.
Що? Ви маєте право перевіряти тільки наявність тахографа встановлено і його адаптацію.
Протокол перевірки адаптації тахографа, покажіть, будь ласка.
І чому це весь цирк, коли я, якщо ви не знаєте законів,
Я знаю закон.
а чого ви їх не, не, не дотримуєте?
Ви надаєте послуги по перевезенню пасажирів.
Чого ви їх не дотримуєтесь?
Це не пасажирів, а вантажу.
Ну, так а чого ви їх не дотримуєтесь? Чого ви не дотримуєтесь законів?
Я дотримуюсь, дотримуюсь.
Ну? Ось о. Адаптації тахографа. Перевірки і адаптації тахографа. Оце ви маєте право перевіряти.
А ви казали, що я не маю права це перевіряти.
Кого? Я сказав, наявність тахографа і його адаптацію.
Ви казали. Так. А чому, в чому проблема?
Но не розпечатку.
Я зрозумів. А в чому?
Розпечатку.
дивіться, воно
Нема в законі.
А в чому? Хорошо, а чому ви не можете?
Я вас, я, я ж вас не прошу толкати мою машину, тому що цього нема в законі.
А для чого, якщо... Чуєте, дивіться, якщо ви здійснювали, здійснюєте місцеві перевезення, для чого, для чого вам протокол перевірки адаптації?
Ви все це прекрасно знаєте. Ви все це прекрасно знаєте. Ви на лоха б'єте, щоб, бля, як більше цього те саме.
Що це за розмова на лоха?
Так воно так і є.
Пане водій.
Ну а що ви робите, хлопці?
Ні, ні. Я.
Чого ви робите? Чого ви додаток нікому не кажете, що є такий додаток, що машина, яка ви не, не виконує міжнародне перевезення, може перевіряти тільки адаптація і установка тахографа.
Я. Що ви, що ви кричите? Що ви кричите?
На це ви можете написати штраф і все.
Пане водій, е, дивіться, що, я ще раз кажу. Е, на даний момент транспортний засіб у вас обладнаний тахограф, повинна бути вставлена чіп-карта водія і здійснюєте розпечаточку.
Ну. Ну.
Чи ви здійснюєте дійсності по своїй карті?
Ви маєте...
Е,
Я вам сказав, тахограф адаптирований. Я вам показав документ, що, що він адаптирований.
та, а для чого ви його адаптували? А для чого ви його адаптували?
Більше я вам нічого не буду відповідати. Тахограф адаптирований, адаптирований. Це в законі.
Е, значить, дивіться, якщо ви відмовляєтеся всі документи пред'являти, на вас складений акт за те, що ви відмовилися передати для перевірки і для складання адміністративних матеріалів.
Я вам, я вам уже, я вам уже пред'являв. Я вам пред'являв. Я вам пред'являв документи вже не раз.
Ознайомитися з матеріалами справи будете?
Я вам пред'являв документи вже і не раз.
У мене чітко ви на, на камері вказано, що ви не надаєте здійснювати повну перевірку транспортного засобу.
Ну. Як це? Я вам права предоставив, на, те, на техпаспорт предоставив.
Я ще раз кажу, е, у вас є порушення е, згідно е, частини третьої абзац, частина перша, абзац третій статті шістдесят.
Яке порушення? Яке порушення?
Перевезення вантажів.
Це вже дру... о, пішло як...
Це то саме, це то саме.
Ви казали, що триста сорокова стаття.
Ви, ну, згідно триста сорок, не стаття, а триста сорок.
Потім це, зараз ви мені ще щось вже новеньке кажете.
Слухайте, ви якщо будете
Конечно, конечно.
Давайте новеньке.
перебивати, ви так і ви щось слухаєте,
Стаття сорок восьма, да.
М.
перебиваєте один одного, та ж воно так не робиться.
М.
Ви послухайте, що вам скажуть.
М. Дійсно, воно так не робиться. А чого?
Ну, а ви чого ви?
Дивіться, він уже мені другу статтю ж є.
Ну, що, я з вами, ну то що ж є? Я, я щось вам говорю, ви вже мене перебиваєте.
А куди ділася ця триста сорокова?
Так само має бути, а як же?
Вже мене перебиває. Оце виховання, будь ласка, сімдесят перший рік народження.
сорок восьма стаття так само.
Ну.
Вантажні транспортні засоби.
Ну, у вас є мої документи вже, все, я можу їхати.
Ні, на вас буде складатися матеріали, я вас попереджаю.
Ну, составляйте.
У тебе ще є якісь документи?
У мене є ще питання, от чоловік документи не показує, а я хочу подивитися, що в буді.
Д- будь ласка. Як це я не показую?
Згідно статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, поверхнева перевірка.
Тобто ви хочете подивитися, що в мене в буді?
Будь ласка, звичайно, маю право.
Маєте право.
Документ, звичайно, будь ласка, показуйте, що ви перевозите.
Тобто ви хочете вже перевірити, що в мене в буді, да?
Ну, звичайно. Ви ж документи то даєте, то з рук вириваєте.
Ну, будемо дивитися. Як це я виривав? Я вам показав, тому що ви на відео видно, хто ще виривав.
Ну, та що ви показали? Будь ласка, показуйте, що це.
Ну.
Що це?
Що це таке?
Все в квітках. Квітки. Все повністю в квітках.
Все.
Так що
Побачили?
Да, я буду писати. Ні, ні.
Все.
Я вас попередив, щоб не складатися матеріали. Все, щасливо.